Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва і я Оксана. І в сьогоднішньому відео в рубриці «Як в'язала» я хочу вам запропонувати зв'язати ось такий візерунок. Ось така схема цього візерунку. Рапорт складає тринадцять петель і дванадцять рядів. Я тут набрала три рапорти і ще сім петель для симетрії і дві пружкові. Тож почнемо в'язання. І для в'язання цього візерунку нам знадобиться ще додаткова спиця. І так, перший ряд візерунку. Першу знімаємо, чотири петлі переносимо на додаткову спицю перед роботою, дві лицьові, чотири петлі з додаткової спиці, два, три, чотири, пров'язуємо лицьовою, один, два, три, чотири. І ще одна лицьова, виворотня, накид, дві виворотні петлі разом, дві разом виворотньою петлею, накид і ще раз дві разом виворотньою петлею, виворотня. Ми пров'язали рапорт візерунка. Далі в мене другий рапорт іде, і я ще раз покажу, як ми пров'язуємо. Чотири петлі знімаємо на додаткову спицю перед роботою, дві петлі пров'язуємо лицьовою, одна, дві, з додаткової спиці знімаємо на основну чотири петлі і пров'язуємо їх теж лицьовою петлею, лицьовими петлями. Два, три, чотири, лицьова, виворотня, накид, дві петлі разом виворотньою, накид, дві петлі разом виворотньою, виворотня. Все, ось ми ще пров'язали один рапорт. Я дов'язую таким чином до кінця ряду і переходимо до другого ряду. Другий ряд візерунка в'яжемо по малюнку, де у нас виворотні петлі. Ось тут у нас сім виворотніх петель, де наша коса, сім, і шість петель лицьовими петлями. Тобто виворотній ряд ми в'яжемо по малюнку. В'яжемо до кінця ряду. Так ми в'яжемо всі парні ряди, другий ряд, а також далі всі парні ряди ми в'яжемо по малюнку, виворотні і лицьові петлі ряд. Візерунок легкий в виконанні і дуже виразний і ефектний. У нас тільки зараз ми в'яжемо сім лицьових петель. У нас тільки в першому ряду йдуть перекручування ось тут, а далі все йде по малюнку. Виворотня. Тепер ми міняємо містами цю сіточку, дві виворотніх разом накид, дві виворотніх разом накид і виворотня. Сім лицьових, це ми зв'язали перший рапорт, в'яжемо другий рапорт. Сім лицьових, сім, виворотня, дві виворотніх разом, накид, дві виворотніх разом, накид, виворотня. Все, другий рапорт ми зв'язали, продовжуємо так до кінця ряду, я продовжую. І четвертий ряд ми в'яжемо як і другий, так і всі парні ряди ми в'яжемо по малюнку виворотніми лицьовими петлями. П'ятий ряд. Пружково знімаємо, сім петель лицьовими, сім лицьових, шість, сім, виворотня, накид, дві разом виворотньою, накид, дві разом виворотньою, виворотня. Все, перший рапорт пров'язали. Другий рапорт сім лицьових, шість, сім, виворотня, накид, дві разом виворотньою, накид, дві разом виворотньою, виворотня. Все, так пров'язую я до кінця ряду. Сьомий ряд. Пружкову знімаємо, сім петель лицьовими, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виворотня, дві разом виворотньою, накид, дві разом виворотньою, накид, виворотня. Перший рапорт ми пров'язали. Як ви бачите, ми в кожному ряду пров'язуємо сім лицьових оці для косички, і потім міняємо містами накиди і дві, дві виворотні разом, щоб у нас вийшла ось така красива декоративна сіточка. І далі сім лицьових, другий рапорт, сім лицьових. Візерунок дуже швидко запам'ятовується. Виворотня, дві разом виворотньою, накид, дві разом виворотньою, накид, виворотня. Проглядається гарно в полотні, тому ніякої складності в'язати його немає. А виглядає він дуже ефектно. Дев'ятий ряд. Пружково знімаємо, сім лицьових, виворотня, накид, дві разом виворотньою, накид, дві разом виворотньою, виворотня. Перший рапорт пров'язали, в'яжемо другий рапорт. сім лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виворотня, накид, дві виворотні разом, дві разом виворотньою петлею, накид, дві разом виворотньою петлею, виворотня. Все, так в'яжемо до кінця, в'яжу я до кінця ряду, повторюючи рапорти. Одинадцятий ряд. Пружково знімаємо сім петель лицьовими, виворотня, дві виворотні разом виворотньою петлею, накид, дві разом виворотньою петлею, накид, виворотня. Перший рапорт пров'язали. Другий рапорт сім лицьових, шість, сім, виворотня, дві разом виворотньою петлею, накид, дві разом виворотньою, накид, виворотня. Все. Ще один рапорт я пров'язала, дов'язую до кінця ряду. І дванадцятий ряд, як і всі парні ряди, ми пров'язуємо по малюнку. Тобто у нас виходить сім виворотніх петель і шість лицьових. Пров'язуємо по малюнку всі парні ряди. Так, і ось ми пров'язали один рапорт уверх, дванадцять рядів, і починаємо в'язати з першого ряду. Все, ось такий красивий візерунок у нас виходить по лицьовій стороні, і ось такий теж красивий і охайний по виворотній стороні. Тож, ось такий красивий ефектний візерунок виходить, така симпатична декоративна косичка, ой, <laughs> сіточка між косичками. Косички такі нестандартні, переплетення йде чотири на два, і дуже виразно виглядає цей візерунок в виробах. Ось я вже в'яжу джемпер таким візерунком, і мені дуже подобається. Запам'ятовується, як я вже казала, дуже легко, проглядається по малюнку сам візерунок і дуже Простенько, ну, просто його в'язати. Тож, я дякую вам за перегляд, дякую за підписку, якщо ви ще не підписалися, дякую за коментар і вподобайку. Буду рада бачити вас знову на своєму каналі. А також проходьте за хештегом візерунки юа і ви знайдете там ще більше візерунків. Всім легких петелечок, до наступних зустрічей. Візерунки юа. До побачення!